Навчи мене приймати Твою волю. Я розумію, що Тебе прошу. Я хочу бути тет-а-тет з Тобою. Нікуди я Тебе не відпущу, допоки не благословиш мене, мій Боже. Нікуди я Тебе не відпущу, допоки Ти мені не допоможеш здолати все. І тоді тільки прийму усе, що Ти бажаєш мені дати, усе, що Ти уже мені даєш. Ні, Ти не хочеш нищити й ламати, Ти радше для спасіння часом б'єш. Навчи мене Твій голос відрізняти від голосів настирливих бажань, щоб бажане за дійсність не сприймати і пройти усе без жалю й нарікань. Прости, якщо я буду ображатись, робити щось, що буде геть не те, або ж коли я буду опиратись і гордо говоритиму пусте. Навчи мене приймати Твою волю. Пробач мене тоді, коли кричу. Я хочу йти в цім світі за Тобою, хоч знала я, багато заплачу за те, що я пішла з Тобою шляхом, за те, що я обрала муки й хрест, ціна цього була забитим цвяхом, була словами «Наш Ісус воскрес». І коли не в змозі чогось зрозуміти, коли бажання залишити все, прийди до мене, щоб могла я жити. Хай Твоя воля втіху принесе. Навчи мене приймати Твою волю. Я розумію, що Тебе прошу. Я хочу бути тет-а-тет з Тобою. Я хочу цього. Прагну і молю.